Хто вбив Кеннеді? Це не клікбейт. До цього питання я повернуся в нашому сьогоднішньому відео. І сьогодні ми розглянемо два кейси з життя українського бізнесу, які показують нам дуже важливу тенденцію. А в кінці ми розглянемо відкриття, велике відкриття, до якого ми приходимо, дивлячись на розвиток цієї тенденції у відносинах українського бізнесу та влади. Так от, перш за все, я хочу процитувати пост Олега Гороховського «Монобанк». Хочу поділитись з вами однією історією. Як ви, напевно, здогадуєтесь, я є одним з найбільших платників податків в своїй області. Все життя я платив податки в Дніпрі, це моє рідне місто, і навіть коли переїхав до Києва, я не змінював прописку та платив десятки мільйонів гривень Пе Де Ф О на рік в Дніпрі. За цей час, як і заведено в наших широтах, я не отримав нічого, крім пильної уваги податкової до моєї звітності та бажання знайти, що ж я приховую. Останньою краплею став чотирьохсотсторінковий запит на пояснення доходу в сімдесят тисяч вісімсот гривень, який я зарепортив як дохід на залишок коштів на рахунку в Interactive Brokers, і за яким я сплатив теж Пе Де Ф О тринадцять тисяч гривень. Їх зацікавив цей дохід, і вони надіслали чотирьохсотсторінковий запит з вимогою пояснити все, включаючи, як зазвичай, головне питання – хто вбив Кеннеді? Але ця історія має хеппі-енд. Я вечеряв з Віталієм Кімом, головою Миколаївської О Д А, і він сказав мені: у нас прифронтовий регіон, бізнесу тяжко, податків збираємо мало, давай до нас в Миколаїв, плати податки у нас, ми тебе на руках будемо носити. Я винайняв квартиру, прописався в Миколаєві, плачу податки там. Мене не носять на руках, але щоразу, коли від мене надходить Пе Де Ф О до бюджету Миколаєва, Віталій телефонує мені і каже «дякую». А я хочу сказати дякую Віталію. Чиновники, які цінують підприємців, які чесно сплачують податки, це те, що відрізняє країну із здоровим бізнес-кліматом від хворої. Е, так, таких як Віталій у нас поки що меншість, але якщо ми заохочуватимемо таке поважне ставлення до бізнесу, таких менеджерів в державі стане більше. Платіть податки в Миколаєві, там вас цінуватимуть і поважатимуть, написав Олег Гороховський і викликав величезну хвилю обговорення. Хтось погоджується, хтось критикує, дуже полярні думки. До речі, поділіться в коментарях, що ви думаєте про таку позицію одного з провідних бізнесменів.
І не забудьте підписатись на канал і поставити дзвіночок, щоб бачити наступні відео. Але це не перший гучний кейс в сучасній історії. Перед цим був дуже яскравий показовий кейс компанії «Аврора». І Лев Жиденко, засновник «Аврори», написав про нього, я проч-, я процитую його минулорічний пост у Фейсбуці. Щодо зміни місця реєстрації однієї з основних компаній групи «Аврора», ТОВ «Вигідна покупка». Одного коментаря недостатньо, тому їх одразу декілька. Так, дійсно, ми в минулому році перереєстрували з Полтави в Опішню. І так, ми, як і багато інших громадян і підприємців, хотіли б суттєво прозорішого використання бюджету міста, в якому ми живемо. Поки що у полтавської влади виходило так, і пан Лев ділиться лінком на, на новини. Численні дослідження також говорять, що покращення прозорості влади веде до зростання інвестицій і росту заробітних плат, а отже й податків. В цьому плані, як видно з дослідження, складно працювати в Полтаві не лише Аврорі. Про цифри податків. Орієнтовно, в минулому році в Полтаву ми заплатили близько двохсот п'ятдесяти восьми мільйонів гривень. Це єдиний податок Пе Де Ф О і земельний. Відповідно, в цьому році в Полтаві залишиться Пе Де Ф О і земельний податок. Завдяки білим зарплатам Аврора є третім за розміром платником Пе Де Ф О в Полтаві. І за рік це буде близько дев'яноста мільйонів гривень. Це Пе Де Ф О, земельний податок на нерухомість. Тут все просто. Більше магазинів, більше працівників, більше Пе Де Ф О. Полтаві додатково плюс, бо тут у нас офіс і один з розподільчих центрів. Крім бюджетів тих громад, де працює Аврора, найбільше від нашої діяльності, звісно, отримує державний бюджет. Загалом Аврора заплатить податків і зборів понад два мільярди гривень в цьому році, писав Лев Жиденко, а на практиці ця сума ще додатково зросла, тому що Аврора потужно розширюється і відкриває по кілька магазинів на день. Да? Тобто це один з лідерів українського бізнесу. І е, ці два кейси, вони суперпоказові, але я хочу сказати, що ними е, наша, наші реалії не обмежуються. Я знаю ще кейси схожого масштабу, просто вони не публічні, про те, коли бізнес міняє велике місто, в якому йому некомфортно, на те місто, де місцева влада, де органи, такі як податкова і інші структури державні, вони ставляться більш лояльно до бізнесу. Вони розуміють, що бізнес залучає інвестиції, бізнес створює робочі місця, бізнес платить зарплати, які створюють попит. Да? Тобто і Взагалі будь-яка адекватна влада, вона конкурує за бізнес, за те, де буде економічна активність, де буде економічна складність, де буде розвиток. Це залежить від умов. Тому тенденція така, що конкуренція між українськими містами за бізнес наростає, тому що великі гравці показали, що так можна, і так це є, і бізнес – це не дерево. І бізнес міняє своє місце розташування, свою юрисдикцію, так би мовити, всередині України. І це вже стає тенденцією. А з цього випливає велике нове таке відкриття, для багатьох досі ще не очевидно. Те, що не тільки кожне місто конкурує за інвестиції, за бізнес, за економічну активність, за податки, насправді країна теж конкурує, тому що ми не одні на планеті, і ми розуміємо, що бізнес обирає не тільки виходячи з ціннісної парадигми, не тільки виходячи з того, хто де народився, хто де розпочинав, а виходячи з того, де вигідніше вести бізнес, де тебе не будуть грабувати, де тебе не будуть притискати, де для тебе будуть створювати кращі умови через податки, вартість кредитів, доступ до інфраструктури, публічні закупівлі і так далі, і так далі. І я сподіваюся, що ця тенденція приведе багато людей і в центральній владі до розуміння того, щоб Україні виграти не тільки війну, а виграти перемогу, виграти мир, виграти розвиток. Для цього потрібно ставати більш конкурентними в залученні бізнесу, створювати такий бізнес-клімат, щоб існуючий бізнес не тікав з країни, а новий бізнес хотів заходити в країну. І для того, щоб існуючий бізнес розширювався, а новий бізнес робив приплив інвестицій, і це призведе нас і до виправлення наших величезних демографічних проблем, і проблем фінансової залежності, і дуже багатьох інших. Тому що це першочергово, через створення от привабливого такого магнетичного бізнес-клімату всі інші проблеми вони починають вирішуватися в як такий ефект доміно, тільки в позитивному, в позитивному сенсі. Чим конкурувати? Ми про це з вами поговоримо в окремому відео, тому що насправді для цього є широкий інструментарій, який називається економічна інженерія, і там є рішення, напрацьовані досвідом багатьох країн, як інші країни робили економічне дива, я поділюся з вами відео, як, чим багаті країни відрізняються від бідних, я поділюся з вами відео, і ми будемо розглядати ці кейси з вами згодом на українських реаліях. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ви можете також підтримати мене на Patreon. І до зустрічі!